Всім привіт! Раді вас знову вітати на нашому каналі Fayka. Сьогодні у нас вже п'ятий випуск, і він буде про iStick на 40 Вт з режимом термоконтролю. Ну що ж, давайте спустимося в наш close-up і поглянемо на нього ближче. Ну що ж, от ми спустилися в наш close-up. Таким чином виглядає коробка від iStick на 40 Вт. Ззаді в нас є скретч-код для перевірки оригінальності продукту на офіційному сайті від компанії iSmoka. Що ж, давайте відкриємо цю коробочку, подивимося ближче на сам девайс. Таким чином він нас зустрічає в самій коробочці. Чомусь немає атомайзера, хоча мав би бути, ну нема то нема. Таким чином виглядає у нас сам Eleaf. Під ще одною кришечкою і ще одною кришечкою нас зустрічає переходник під атомайзери на егошку. <laughs> Не знаю, для чого вони її кладуть, але він тут є. І USB-зарядник для нашого девайсу. Ось таким чином він виглядає. Що ж, складаємо це все назад в коробочку. Ставимо коробочку і пройдемося по функціоналу самого iStick на 40 Вт з термоконтролем. Що ж, давайте зараз ближче поглянемо на сам девайс, його зовнішній вигляд, як він нас зустрічає прямо з коробки. Зверху нас зустрічає зразу хромована вставка, за що і зразу мінус, бо вона буде дуже скоро царапатися. Стальний підпружинений латунний пін. От ми зараз можемо. Ну, така гідна там пружина. Що ж, давайте тепер поговоримо про розміри і вагу цього маленького стелс-девайсу. По висоті він у нас має 77 мм, по ширині 36 і по товщині на посадці атома 22 мм. Вага боксмоду без атомайзера 103 грама. Для того, щоб включити або виключити його, вам потрібно 5 разів нажати на кнопку Fire. Раз, два, три, чотири, п'ять. От він у нас включився зразу на 40 ваттах. Далі, щоб перейти вам в режим термоконтролю, потрібно нажати кнопку зміни режимів. Вона знаходиться у нас посередині. Нажимаємо, і ми в термоконтролі на нікелі. Щоб міняти в термоконтролі градуси з Фаренгейтів на Цельсій, вам потрібно прокрутити або до самого низу, от ми в Цельсіях. І так само, щоб прокрутити в режим термоконтролю на нікелі в Фаренгейтах, вам потрібно піднятися в самий верх по градусах Цельсія до 315, і воно перейде вже в градуси Фаренгейтах. Наступна в нас кнопка Fire плюс кнопка вверх або плюс. Це заблокувати опір в режимі термоконтролю. Оскільки у нас зараз нічого не накручено наверх, ми не зможемо заблокувати нульовий опір.
Ну, як тільки ви накрутите свій атом або дрібку сюди, яка буде на нікелі або на титані, у вас опір заблокується. Наступне. Зміна потужності в режимі термоконтролю. Зажати кнопку меню і кнопку вниз, щоб зменшити вати, і кнопку вверх, щоб в виключеному режимі вам перевернути екранчик, вам потрібно зажати кнопку вверх і вниз одночасно. І так само на іншу сторону. І щоб перевірити заряд акумулятора в виключеному режимі, вам потрібно зажати кнопку Fire і кнопку вниз. Ну, довго прийдеться почекати, але є. Там пише Lock. Зараз ці всі кнопочки заблоковані, працює тільки кнопка Fire. Так само, щоб розблокувати їх. Unlock. Ну що ж, от ми вернулися з нашого клоузапу. Давайте тепер, як завжди, поговоримо про плюси і мінуси цього девайсу. Що ж, по традиції починаємо з мінусів. Першим мінусом для стіку на 40 Вт буде хромовані вставки зверху і знизу вашого боксмоду. Вони будуть дуже скоро царапатися і втратять свій вигляд. Наступний мінус за USB зарядку в жопі. Вона не є практичною і не є зручною. І останній мінус для стіку на 40 Вт це буде вбудований акумулятор. Комусь це може бути незручно. Ну що ж, з мінусами ми закінчили, давайте тепер перейдемо до плюсів. Перший плюс буде 3 в одному. Це за стильний дизайн, компактний розмір і вагу. Наступний плюс буде за коректно працюючу плату в режимі термоконтролю та в режимі варівату. Наступний плюс буде підтримка Сабом. В режимі варівату він підтримує від 0,15 Ом і в режимі термоконтролю від 0,05 Ом. Наступний у нас плюс буде за легку зміну режимів термоконтролю. Ну що ж, наступний плюс у нас за управління боксмодом. Наступний плюс у нас за режим Pass-Through, тобто ви можете користуватися боксмодом в режимі зарядки. Ну що ж, наступний плюс у нас за коректне відображення опору в сотих. Ну що ж, от і надійшов до кінця наш відеоогляд на боксмод від компанії Eleaf, а саме iStick 40 Вт з термоконтролем. Ну що, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть в коментарях свою думку та девайси, які ви хочете побачити в наступних відеооглядах. До побачення, до нових зустрічей! 40 Вт з термоконтролем. Ну 60 легше.